І всім привіт! Сьогодні я буду грати в 99 ночей в лісі. За відновленням я ще його не пограв. До речі, через 2 дні буде відновлення. Та ще я виложу відео на 2 минути. Це коли в мене виключили світло. Я показав вам промокод, який дає 15 діамантів. Він реально працює, я вам кажу. У мене він спрацював. Класи тут є тільки один клас новий. Це вогневий бандит. Ну, я думаю, давно вже не грав відновлення, тому катсцену всі бачили. Сьогодні я вам покажу, хто вообще реально не знає, як відкрити сундук, де його знайти. Тут треба ще вбити усіх 20 кракенів, добути 25 метеоритів і зготовити якісь там предмети. А особливо треба зготовити сундук на наковальні. Ну, що я можу сказати? Ми починаємо. А ви давайте ставте лайки. І я загружаю. Так, метеорит. Так, я до сих пор не знаю, що це таке. Зразу ставимо. Ну, ви бачите, мене до сих пор лагає. Книгу изучаємо. Ну, ви самі бачите. Я магією добуваю дерево. Угу. Зразу два дерева добуваємо. А, спершу. Скільки мені ще добувати? Тільки одне це дерево, ну, я ж цього це теж добував. Не знаю. Не знаю, чому. Лагає, ну прям жорстко лагає. Ну чому світло ж включили вже? Що це таке?
Так, заберу вугілля. Ось там вугілля. На базу вугілля. Так, на третьому дні буде метеорити. Я їх буду лутати. Так, вентилятор. Збираємо всі речі. Воно мені все пригодиться. В принципі, <clears throat> де малого врятувати не треба, тому що це тільки буде тягнути час. О, все. Чи ні, я не хочу врятувати. Ну, навіщо мені, коли я тещу? Я тестю. Ну, коротше, тещу метеорит хочу просто повиповняти завдання. О, це зараз треба. Ні, ну ви бачите, як сильно лагає. Йо-моє. Це що, новий ковёр? До речі, я собі теж такий хотів ковёр. Але не можу його знайти. Так, підемо. Підемо на самий-самий край карти. Тут, до речі, ще малий чи ні? Не бачу. Ні, то не малий був. Так, ну що, чекати. А хоча ні, бесполезно малого рятувати. Це всі кроваті, не знаю, бесполезно. Ну, це просто по факту можна, щоб не закінчувати. Ви можете за мною можете не повторяти, тому що просто я просто перевірити і та й все. Я там щось трохи помню. Так. Знову револьвер. Ну, чого воно так лагає? Все. Мені подобається. Ну просто я нічого не можу зробити. Нічого. Від слова нічого. Так, що тут є? В принципі, нічого нема. Ой, ё-моё. А! Це адекватно? Ну, добре. Я зараз буду прям до цього уровня буду працювати. Ну, а вам поки що. Юпі, юпі.
Три кажани. Прикол. Ну, в принципі, можна включати. Я вже, напевно, до четвертого уровня, до п'ятого рівня апнувся, тому що в мене настільки багато топлива я бачу. Багато топлива бачу, коротше. Тут ще вугілля, це вже четвертий рівень, де гроб, ну, якось не дуже звучить. Так. Четвертий рівень. І там ще є я оцей будинок, напевно, там буде. Я просто хочу, щоб тут було багато вугілля. Так. І зараз тут те, що треба. Нам треба буде лава. Хоча метеорити все одно буде лава, але нам треба лава для сундука. Ну, чекайте. Так, що мені випало? А, стілець? А, хороший топор, ё-моё. Щось я завис. Ага. Так, як говориться, нічого полезного. А взагалі вам скажу, мені треба буде зброї багато. Тому що треба буде битися. Коротше, все таке, щоб треба було. Але щоб мені. Ні, ну тут реально, тут реально. По факту в мене буде зараз п'ятий рівень. А це мені навіть пригодиться, тому що там гвинтівка просто зразу. Але мені коп'є не треба. Так, ну добре. Заберу вугілля. Запам'ятаю, звідки я прийшов. І повернуся туди. Сюди. Знову. Ні, не треба робити. Ставимо карту. Угу. Новий рівень. Так, що тут у нас є? В принципі, тут мені нічого не треба. Я піду далі туди. <clears throat> Зараз за пів секунди дойду. Бем. Так, забираємо все вугілля. Цього не вистачає до п'ятого рівня, тому що це дуже мало. Придеться більше накопити. <clears throat> Йо. О, зараз і поїмо, коротше.
Так. Ням. До речі, пишіть в коментарях, <clears throat> що ви найбільше любите їсти. Ну, коп'є є. А чому тут завжди тільки ось це? О, ну зараз заберу сундучок, може, там буде хороший мішок. Головне, щоб я потім <clears throat> не був злий. Ну, 100% повинен бути хороший мішок. Пожалуйста, хороший мішок. А таке вообще буває? У мене питання. Що тут в мене вугілля? В принципі, мені це метал. Козявка металу не треба. Можна ніби якось ось так от поставити і його донести. Ні, не можна. Тому ця козявка мені не треба, мені треба ось це. <laughs> Вугілля. Але прийдеться. Чому мені не випадає хороший мішок? Я все одно туди повернусь і оту металину заберу. Так, ні, до сих пор не хватає. Нічого, нічого, зараз я кролика вб'ю. До речі, я поняв, що воно все працює ось так. На першому рівні костра тільки зайці є. На другому рівні костра є вовки і зайці. Ну а що, нащо мені цей хороший топор? Що ти мені продав? На що? Ти подумав, що в мене він є. Чо ти мене не зупинив? А. Я злий. Та коротше все. На другому вовки і зайці. Ось це другий. Ну, на третьому вони рідко, бо на третьому зайці і альфа-волки. Ну, коротше, третій рівень це. Третій уровень тут це. Коротше, рівень вовків обичних. Перший рівень це рівень просто обичних. У мене для тебе є сюрприз. Каністра. І для мене сюрприз. Ну, дякую. Зараз би ще був хороший мішок, де це вообще сюрприз.
Скажіть мені, що це за карма? Ладно, добре, добре, добре. Я запам'ятаю тебе так. Де ця? Ага, понятно. Поймо трішечки. Все ж таки, копчене м'ясо є сире. Так, нащо мені цей топор, я ні з ким не граю. Ну, напевно, вугілля заберу, щось мені ще забирати. А, беру, все, брав вугілля. І валю звідси! Так, пофіг на той уголь. Щось. Карта якась невезуща. Так. Ну, добре, добре. Бам. Так, в мене 5, що я можу скрафтити? У мене 22, але крафтити там мене нічого. Не знаю, буду купити. Не треба. Угу. Угу. Так, третій день. Значить, сьогодні повинно і бути нападіння метеоритів. Але чомусь його немає. До речі, хто пам'ятає баг зі стульцями, що в тих домах не можна було забрати стільці? Я пам'ятаю, мені просто не міг їх забрати, ті стульці. Я думав, і все. Я все відновлення не забирав стільці. Капець. Чого це страшний звук? Я чуть не обсерівся. Ай! Так, треба водичці, я ж не стану кам'яним, як в Майнкрафті. Так. Підемо в якесь безопасне місце, бо тут мені зі мною ніхто не хоче жити. Все, арівіхрерчі. Дякую за гостеприємство. Угу. Так, мене обдарували подарками. Збираємо та трохи похилимося.
Так, до речі, хто клас повар, то знайте, що якщо ви додаєте м'ясо, яке піджарене, то тоді, ну і моркву, то у вас вийде, яке ще і лічить ХП. Ні, я добуду дерево, я добуду дерево. Таке не буде, що мене достоїть. Просто на один. Просто одне деревко. Ура! Поздравте мене. Я добув нарешті, я навіть з кайфом можу оце все. Все, я йду забирати гвинтівку, всі патрони, лутатися до шостого уровня. В принципі, на третьому дні до п'ятого уровня це нормально. Так, а де метеорити? Чи мені треба буде чекати до хто знає якого левела? Хто знає якого дня треба. Так. Ай-яй-яй. Так, я пошуткував трішечки. Головне зараз не попастися на капкан, бо придеться все заново, це все заново. Так. Ага, фонарик. Ліхтарик. Ай. Чому я йду туди, не знаю. А на що реально? Коли я тут просто помру. Тут дитина? Ви чуєте оці звуки? А. О, все. На базу йдемо. Все, завтра полутаємося. Оце, що ви знали, може мене і вбити. Чому такий медленний? Ні, наче день настав. О. Цей олух за мною бігає. Не може мене догнати. Із подарунка це одне дерево.
Додому собі йди. Все день? Ура! Я тобі ще посвічу в лице, щоб ти почувствував себе як я. Ще метеорит! Ну, все. Все. Так. Цього мені треба ще красний топорик. Ну, чи. А я не знаю, чи ламає бензопила ці кристали. Оце я не знаю. І що тут? Гвинтівка. То, що надо. Так, тут зразу два сундука. А що ви як думаєте? Це якась фігня, але краще б аптечка була. Оце. Все ж таки карма мене. А я до сих пор з поганим мішком. Алло, зробіть мені нормально. Я устав так ходити. Ну хоча б бандаж візьму. Але це мені нічого не зробить доброго. <laughs> Ну, гігантський мішок, будь ласка. Є. Я злий. Так, не знаю, навіщо, але потрібно. Якщо мені випаде фігня, то я не знаю, що я зроблю. Я буду плакати. Просто, щоб не фігня. Будь ласка, просто щоб не фігня. Так це все ж таки. Я поняв, зараз будуть випадати тільки одні топори. Тільки одні топори, я вам кажу, буду зараз випадати тільки одні топори. Так, давай быстро, іди до мене, бо я зараз за тебе помру. Все, на базу. Піду собі супчика зварю. З морквинки. Лічебного супчика. Метеорит, в принципі, можна справитися, але я не хочу тратити ХП. Бо ця тратіла може бути. Ну, я не знаю, в мене вона. Чи то скорпіон прибіг, чи то я не знаю що. Головне, щоб був такий метеорит, як вам сказати. Прям такий, який треба метеорит повинен бути. Так, трішечки плавнули. Підемо собі трішечки їжі подобуваємо. Так. Треба ще з собою взяти. Так, давай, кроля, давай мені свою їжу, свою хамку і морквинку одну. Так. Мені зараз треба не з'їсти рибу. Ой, що, яку рибу? Мені зараз треба. Тільки не подумай. І це просто обично. Так. Треба, щоб були тільки морквинки та й все. Ну, чи копчене м'ясо. Просто таке жарне м'ясо тоді буде лечібне.
What away. Я таки не поняв, як воно готується. Воно просто в мене на варіант. Просто якось само. Як повезе, тоді приготую. Компас мені не треба, але все ж таки. А на що він? А, ну, щоб знати, де. А, ну, давайте. Ви бачили, в них ХП лічиться. Що за приколи? О, ти теж тут. На. На, по морді. Так, давайте. Ну, що, не знаю, що воно не просто сидить на металолом. Так, це посажу, пригодиться. І піду далі, все піду. Так, що тут у нас? Бам. Ага. Не сюди нам треба. О, нам сюди треба. Тут лава? Ні, це не лава, це головне, що мені треба. Бо тут є ось це. Є. Оці всі метеоритики забираємо. До речі, синє м'ясо. А! Воно взагалі нічого не робить, воно тільки ХП ухудшає. За два це добре. А де все, що тут є? Ага. Ні. У мене поганий оцей мішок, тому воно оце і що далі робити? До речі, хороший сильний топор, це воно треба, щоб за два удари ламати. Бо якщо у вас буде хороший топор, то він буде дуже погано ламати. Це дуже буде добре. Так, ось це на все пригодиться. Але це треба якось підкинути. Так, ось. Буде ось ця руда. Прикольно, до речі, зробили. Потім треба її десь піджигати. Ага, я не знаю, що він тут. Що піду? Я хочу просто. Я зараз піду, знайду собі гігантський міст. Так, друзі, я розкажу вам. Треба розбити ось ці самородки, бо я вже помер, не знаю, як вам показати. Треба розбити оці самородки, потім. Після того треба взяти і ось ці самородки в лаві підпалити. Після цього вони будуть такі, коротше, і потім їх треба в воді намочити. І ось ті всі жовті і, ну, ось ці кристалики, їх вони теж треба їх. І буде ще треба просто піти на наковальню і все розбити, і накупляти таких по 5 штук. А в мене, ну, не повезло, коротше, мені. Ну, ви підписуйтеся, ставте лайки. Не забувайте нажимати на колокольчик. Ну, я буду питатися виповняти оці всі завдання. Ну і всім пока-пока.